Всім українських триста двадцять п'ять гривень. З вами Україна триста двадцять п'ять. Сьогодні у нас появились нові каченята. Як ви бачите, тут ходить качка, а тут наші нові каченята. Вони тільки сьогодні вилупились, ще декотрі з них дуже мокрі, як ви бачите. Тут ще є багато яєць, а тут наші каченята сидять і гріються на сонці. Нарешті після довгого бігання качка вирішила піти на яйці. Качка вже готується сідати на яйці, а наверху чекають наші красиві каченята. Давайте зараз ми вам покажемо, що сталося з нашими качками і минулими каченятами. Ось всі вони. Як ви бачите, каченята вже дуже підросли. А тут біля них качур з качкою. А тут у нас качка не може вирішити, сидіти їй на яйцях чи не сидіти. Пам'ятайте, перемога буде за нами.